Привіт, ребята.
Здрасте, привет, привет всем.
Ми зараз йдемо гуляти з Річиком, і в мене підписниця дуже сильно просила, щоб я показала, як ми вдягаємо йому шлейку. Зараз покажемо, потім зроблю вам маленьку розпаковочку, там нам кое-що з села передали. Е, Обязательно покажу в цьому відео е, средства для ресниц, що обіцяла. Також хочу поділитися шампунь і кондиціонер я купила. Вже бачу по моїм е, волосам, що він діючий. А, і потім буду брити Artеma, бо нам завтра на день народження. Теж це покажу в відео. Так що поїхали, будемо ділитися нашими моментами.
Все, поехали.
Що, Річик, давай будемо показувати, як ми тебе вдягаємо.
Давай.
Отак бистренько він у нас вдівається.
У нас так одевается всегда, да?
Да? Річі? Річ, гулять? Гулять ідем?
Мы идем гулять, да? Пойдем.
Ідем гулять? Давай, пошли. Бери поводок, пошли. Не втерпешь, не втерпешь. Річ, нам не туди.
Пошли на набережную.
Опять цей вітер, кошмар. Літо, уже перший місяць літа закінчується, а ми ще Артем в кофті, в шортах і в шльопках. Літо в кофті, в штанах і в шльопках. Що ви? Давай, кабан. Ой, наша любима набережна, да, Зай? Мій улюблений чоловік з собачкою. Я надіюсь, що чуть вітер вроді трошки менше став.
Нужно заказать э, посылку на тему.
Попробувати мікрофони. Та кажуть, що вони не очень. Це треба якийсь.
Не, ну надо ж, э, надо ж купить реальний мікрофон, який вони там не по п'ятдесят гривень, а там є вони, що по чотириста гривень один.
О!
Ладно.
Ой, подруга.
Що у нас за подруга сюда прийшла? І сейчас ляже. Сейчас ляже, все. Заберите меня, я вся ваша.
Все, она, походу, не йде нікуди.
Все, хазяїн ушов. <laughs> Річі, ти собрав всіх девок тут. Ай, ой, гребеться, гребеться. Нет, ми туди підемо, да?
Да, да.
Ну все, ребятки, включимося вже дома. Сейчас зайдемо в магазинчик, купимо хліб.
Мороженка, мороженка.
А хлібчик надо ще купити.
Е, ну я вже не буду сьогодні їсти. Може для того, щоб можна завтра купити, щоб він був свіженький. А зараз мороженка. Раз, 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 раз.
Пошли. Быстренько, догоняй.
Не-не, не речь нам туда. Речь, сейчас.
Нам сюда. Надо подожди помітити всю територію.
Пошли.
Ой. Все, ми в А Т Б.
Так, друзья. Мы обещали полирольку взять. Вот мы обратно и берем. Вот як нове авто.
Так, ребята, хотіла вам ще показати. Ми Річику даємо ось такі апоквель. Практично ціле літо. Робимо там перериви, тільки в таку погоду, там коли дощ, м, коли сонця немає, він якось не так чешеться, а так дуже чешеться. Цей апоквель не є гормональним препаратом, тому ми йому даємо, ми беремо шістнадцять міліграм і ділимо на чотири частинки і одну частинку раз у день даємо. Де жук? Де жучок? Ждеш тушонку? Щас дам. Будеш кушать? Тушонку будеш? Будеш тушонку? Да? Щас зробимо. І ось така тушонка, яку ми йому купляємо з телятиною і рибою. Ми йому курицю не даємо, у нього алергія на курицю, тільки телятина, риба, е, ягня. Ну, в основному це телятина і качка. Тому зараз дам. Я таку баночку ділю десь рази на, ну, три рази, додатково поласувати. Да? Оцьому жучку красивому сейчас дамо тушонку. Будеш кушать тушонку? Да? Сейчас дам. Так десь получается в тарілці. І ще на один раз. І даємо нашому жучку покушать. Тут захована таблетка. Да. Смачного. Так, ребяточки. Мені мамуля передала вже все домашнє. Цибулька. М, дивіться, яка гарненька. Так, морковка, чесночок. Тут у нас зараз подивимося.
Ой! Чихнула. Цукіні. Це домашнє, мамине. Горох. М-м-м. Горох. Домашній горох. З такими цінами на горох, то це великий скарб. Так. Укропчик, петрушечка домашня, яєчка два десятка і картопелька домашня молоденька, мамина. І ще олійка. Зараз покажу. І два літра домашньої олійки. Все одно такої, як у мами, олії немає ніде. Спасибо, мамуля, велике. Будемо готувати. З кабачків треба щось придумати, зготовити. Може, запекти їх. Ну, коротше, подумаємо. Щось приготовимо. Морковочка, боже, домашня. Молоденька ще. Все, спасибо велике, мам. Будемо готувати. Тёма, что ты делаешь?
Стрижу себя.
Артем,
М.
всегда я це делаю. Ти сейчас себе так пострижеш, що будеш ходити половину лисий, половину волосатий.
Я делаю себе ирокез. Понятно? Короче.
Ну, давай я вже буду тобі робити.
Ну, давай. Заканчивай с цим. Со съемкой давай.
Ну, дай покажу до. Повернись, будь ласка. Та задом повернись.
М.
Бач, такий, каже, піду пострижуся сам. Кажу, ну, ну давай, я щас подивлюся, як він сам постриже. Ти не порть мені, тому що я потім нічого з цим не зроблю.
Хорошо.
Покажемо потім после.
Ох. Мачо.
Ой, ёпту.
Да давай, Свет.
Мачо мен. Річунечка. Ну що, для наших зрителей пройшло одна чи дві секунди, а у нас пройшло цілих двадцять п'ять хвилин. Ти помагав, звісно, Артема стригти. Він красивий, нравится тобі? Річ. Річ, нравится Тьома? Красивий, правда, став? От такий у мене чоловік став такий.
М?
Зачешись. Такий гарненький. Повернись задом во всій красі покажись. Це оці рученьки зробили. І зробили, ми стрижемося спочатку машинкою, а потім ось таким Як він правильно називається?
Мгм. Шевер.
Ш- шейвером.
Це для того, щоб не було роздраження, щоб не, не ноль стригтися не лезвие, а таким шевером.
Таким. И получается очень красиво и очень
Ну, так бачите, той, хто любить лисину, реально класно.
гладенько. Ребятки, привет. Э, девочки. Показую вам те, що обіцяла. Ви так багато в коментарях писали. Для вій називається вона Мінокс. М, Нею потрібно користуватися максимально дев'ять-дванадцять тижнів. Настає максимальний ефект. Вона підходить е, тим, хто навіть носить лінзи. Вона не гормональна, ну, як заявляє виробник. Це наш український виробник, е, у нас в Дніпрі знаходиться. Замовляла її через офіційний сайт Мінокс. Коштує вона, маб- десь сімсот двадцять гривень, мабуть, якщо мені не зраджує пам'ять. Тому купляйте, подивіться на мої гарні вії. <laughs> Показала вам всі свої морщини. Е, чесно, в мене вони були вообще такі маленькі-маленькі. І я зараз дуже, дуже задоволена цим ефектом. Тому купляйте, користуйтеся. Я мажу на ніч десь уже, ну, навірно, місяць. І в мене ще її тут, ну так, нормальненько. Тому я зараз зроблю маленький переривчик і буду продовжувати наносити її далі. Подивимося, як вії будуть себе вести в подальшому. Совет від чистої душі. І що ще хотіла вам показати? У мене волоси, вони дуже тоненькі. Вообще тонюсінькі, тонюсінькі, подивіться, це, <laughs> це всі мої волоси. Це теж дуже болюча для мене тема. І в мене подружка ходить до перукаря, я пішла з нею. В неї дуже гарне волосся. І я в неї запитала, ти користуєшся? Тому що мої волоси, вони дуже швидко жирніють. Це в мене проблема взагалі просто <laughs> болюча. Мені потрібно кожен день мити голову. Бувають такі дні, коли я просто хочу зав'язати собі хвостика і там через день хоча б помити голову. І я заказала у перукаря такий бренд, наш теж український, на голову. Його не можна купити в інтернеті, його немає. Це теж наш український виробник.
Можна замовити у дівчинки. Якщо кому потрібно, пишіть мені в Інстаграм, я дам її е, посилання в Інстаграмі, і можна замовити, подивитися всю продукцію. Я собі замовила шампунь та кондиціонер одинадцять амінокислот. Шампунь для волосся одинадцять амінокислот торгової марки на голову. Ефективно і лагідно очищує шкіру голови та волосся, не пересушуючи його. Чому я замовила такий одинадцять амінокислот? Тому що я користувалася шампунями для жирної, для жирного типу волосся, і в мене дуже почало пересушувати шкіру голови. Тому, коли я попала до перукаря, вона подивилася, я трішки обстригла кінчики свої і порадила мені ось таку шампунь та кондиціонер. Так, збалансована формула шампуню містить комплекс зволожувальних компонентів, які допомагають підтримувати здоровий вигляд волосся. Синергетична комбінація амінокислот сприяє міцності, гладкості та блиску волосся, а також збереження кольору. Е, дуже мені подобається. Волосся шикарне. Після кондиціонеру не путається, розчісується просто супер. Так як я ж кажу, дуже часто мию волосся. Я вам раджу купляти, пробувати. Но там є багато лінійок. І ще хочу замовити маску, яку я буду використовувати раз на неділю. І замовила, тому що, в принципі, це не дешевий сегмент. За все я заплатила три з половиною тисячі гривень, по-моєму, щоб вам не збрехати. Три триста, мабуть. Тисячу, щось коштує тисячу вісімсот, щось тисячу п'ятсот. Не пам'ятаю. Тому, кому потрібно, пишіть мені в Інстаграм. Я вам дам силочку. Замовити просто через інтернет, тому що ними торгують тільки перукарі там в різних містах. Теж буде відправляти вам, ціни у всіх одинакові. Тому, якщо потрібно, пишіть, дам контакт, і вона вам буде відправляти, підбере, і все буде у вас окей. Так що, дівчатки, користуємося для вій, миємо волосся супер кондиціонером і шампунькою від наших українських виробників. Підтримуємо наше українське. Дякую, що були з нами в цьому маленькому нашому сімейному влозі. Трішки показали, як проходять взагалі наші будні. Тому підписуйтесь, ставте лайки, колокольчики, дізлайки. Дякуємо, що з нами. Ми вас любимо, цінуємо.